Бої за Іловайськ у серпні дві тисячі чотирнадцятого року – одна з найтрагічніших сторінок війни на Донбасі. Українські війська намагалися взяти під контроль місто, важливий транспортний вузол, але потрапили в оточення російського агресора. Сотні загиблих, тисячі поранених та полонених – така ціна протистояння. У Рівному пам'ять про полеглих воїнів увіковічнили меморіальним знаком у вигляді соняхів, під якими проливалася кров героїв.
Чому саме в цьому місці? Тому що люди тут відвідують, і ми хочемо так само намагатися кожну локацію відзначати за наших героїв і розуміти, яка ціна нашої незалежності.
Над інсталяцією працював коваль Юрій Виродов. Соняхи символізують дві долі. Один з військових вижив, а на руках тримає побратима, серце якого зупинилося.
Треба убрати ілюзію того, що війна далеко, що вона мимо пройде, вона достане всіх. Якщо розслабитися, якщо не дивитися, що роблять рядом люди, що вони роблять для того, щоб здобути цю перемогу.
Ідею інсталяції виношували понад три роки, а безпосереднє виготовлення меморіального знаку у вигляді соняхів зайняло близько трьох місяців.
Ну, я чотирнадцять років все бачу. Кругом був, кругом їздив, багато друзів. Тим більше, що один із авторів цих сонячних слободяник Саша загинув в Авдіївці. Ще, слава Господі, двоє служать, та й кузня працює на благо перемоги.
Інсталяція нагадує, якою ціною здобувається мир і безпека.
Це місце, куди може прийти люба людина, незалежно, але коли в неї на серці є почуття отого, тої туги за сином, за рідним, за е, внуком і так далі, вона може прийти на це місце, може помолитися, може помовчати, може поговорити із з, з ними, тими, що пішли у вічність.
Іловайська трагедія стала переломним моментом війни на Донбасі та змусила українську сторону погодитися на умови Мінського перемир'я, підписаного у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.